Тим часом саме в Європі нового життя шукають десятки тисяч біженців, які відразу після спалаху протестів у Тунісі та Лівії, що розгорілися на початку цього року, перетнули Середземне море. Однак сподівання мігрантів на краще майбутнє і вищі заробітки часто закінчуються великим розчаруванням. Марія Юнко розповість докладніше.
Нетрі в околицях італійського міста Фоджа стали домівкою для 600 лівійських мігрантів, які приїхали на південь країни у пошуках роботи. Цей регіон ще називають трикутником червоного золота, адже тут збирають 35% помідорів, вирощених в Італії. Здебільшого цю роботу виконують мігранти.
Dormono per terra, materassi recuperati per strada o materiali fradici infestati da insetti sui cartoni.
Вони сплять на землі і на матрацах, які вони підібрали на вулицях. У цих прогнилих матрацах повно паразитів.
Через економічну кризу заводи на півночі Італії цього року провели численні скорочення. 2000 мігрантів були змушені переїхати на південь у пошуках роботи. Утім, дедалі менше фермерів наймають нелегалів. Окрім того, за роботу у полі від світанку до вечора платять в середньому лише 35 євро на день.
Sì, è vero, perché veramente noi non sapevo che l'Italia era così.
Ми не думали, що в Італії така ситуація. Ми сподівалися, що знайдемо роботу, зможемо нормально заробляти та харчуватися.
Io ho sentito il nome dell'Italia, Italia, Italia. Io pensavo che paese che quando vengo qua devo trovare lavoro per lavorare, per trovare qualcosa da.
Все зовсім не так, але я не можу повернутися додому.
Через хвилю протестів у Лівії та Тунісі на початку року десятки тисяч людей покинули свої домівки у пошуках кращого життя у Європі. Сотні з них потонули, намагаючись перетнути Середземне море. Ті, кому пощастило вижити, прибувають, як правило, на італійський острів Лампедуза, а вже звідси в Італію. Лише одиниці з них шукають притулку законно, інші ж залишаються нелегалами.
It appears that now, after the end of the Libya fighting and the crisis, that the migration has resumed across the Mediterranean.
Виглядає, що після закінчення протистоянь у Лівії міграція через Середземне море відновилася. Люди у маленьких човнах дістаються берегів Італії та Мальти, і це під час зимових штормів на морі.
So again, we see small rickety boats.
Італійський уряд видав розпорядження про легалізацію деяких мігрантів, які працюють прибиральниками чи доглядають за старшими людьми. Однак цей закон не стосується нелегалів, зокрема тих, які проживають у гетто біля Фоджі. Без будь-яких документів та з мізерним прибутком ці біженці далекі від мрії про краще життя, яке вони сподівались знайти у Європі. Марія Юнко, «Голос Америки».